Мої вітання. І сьогодні ми з вами познайомимось з історією виникнення баскетболу. Якщо це стара тема для вас, тобто ви вже її вивчали в минулих роках, тоді вам просто треба буде пригадати все те, що ми вивчали у минулому році. Ті, хто уперше це будуть слухати та бачити, то уважно дивіться, записуйте собі, конспектуйте і намагайтеся все це запам'ятати, бо тут багато цікавої інформації. Сьогодні ми пропонуємо вам познайомитися з історією виникнення баскетболу. Уважно прочитайте та подивіться усі сторінки цього уроку і намагайтеся запам'ятати прочитане. На наступному уроці вчитель буде надавати вам запитання з історії виникнення баскетболу. Ці ж самі питання будуть і в тесті. І так, засновник баскетболу. Батьківщиною сучасного баскетболу є Америка. Зараз ми бачимо на цьому фото Джеймса Найсміта. Джеймс Найсміт відомий як винахідець баскетболу. Він народився у 1861 році в Канаді. І крім того, Джеймс Найсміт був вчителем фізкультури. І так, на цьому слайді ми з вами бачимо дві назви NBA та FIBA. Тобто два м'ячі. Спалдінг та Молтен нам нічого про це не каже, бо це лише просто назва фірми, яка виготовляє ці м'ячі, але назва NBA і FIBA нам каже про два напрямки баскетболу. NBA – це Національна баскетбольна асоціація. І тільки що перед цим ми казали про те, що батьківщиною сучасного баскетболу є Америка. Тому, а в Америці NBA, тому що це Національна баскетбольна асоціація. Це баскетбол – це національний вид спорту Америки. Вони дуже пишаються тим, що це саме їх вид спорту, тому він називається Національна баскетбольна асоціація. ФІБА – це європейський напрямок баскетболу. І наші правила ФІБА і NBA трішечки відрізняються один від одного. Ми граємо за правилами ФІБА, тобто по європейським правилам. Но, але з часом все змінюється, і наші правила ФІБА, вони постійно змінюються, і вони все більш і більш починають ставати такими ж, як в NBA. Дуже схожі.
І так, причина створення гри. Що ж там таке було от у цих школах, що Джеймсу Найсміту прийшлось все ж таки вигадати такий вид спорту? Учні шкіл того часу на уроках фізичної культури займалися лише гімнастикою. Гімнастика вважалась єдиним способом фізичного виховання. Уявіть собі, діти кожен рік, перший клас, другий, третій, п'ятий, 10-й, 11-й клас, кожен рік приходять до школи, йдуть на урок фізкультури і займаються тільки гімнастикою. Більше інших ніяких видів спорту не було. На цій світлині ми бачимо, як це якраз світлина того часу, як виглядала спортивна зала. Тобто ми бачимо, що хлопці займаються у нас на брусах, також там були кільця, перекладина, козел, от ми бачимо також на цій світлині, канат і все, більш нічого не було. Тобто кожен день вони приходять на урок фізкультури і займаються одним і тим самим. Тобто вони вже вивчили всі вправи, але все одно їм приходилось займатися одним і тим самим. Тому зацікавленість до уроків фізкультури у них вже була низька. Тому Джеймс Найсміт хотів створити новий вид, який би зміг зацікавити дітей на уроках фізкультури. І крім того, щоб цей вид спорту міг розвивати такі фізичні якості у дітей, як сила, швидкість та спритність. Атлетика. Баскетбол відноситься к атлетичним видам спорту, тому спортсмени-баскетболісти відводять багато часу заняттям в тренажерному залі. І я кажу, що наш от спортивний зал, який у нас був, цей спортивний зал, він в два рази менше за справжній баскетбольний майданчик. В два рази менше. Наш спортивний зал довжиною був 17 метрів, а справжній баскетбольний майданчик 36 метрів. І професійний спортсмен-баскетболіст, він від одного кільця кидає м'ячик і закидує м'ячик в інше кільце. Тобто настільки потрібно, щоб була сила в руках, вміння стрибати, вміння дуже швидко змінювати напрямок руху. І це все допомагає якраз от заняття в тренажерному залі.
Будинок Джеймса Найсміта. Джеймс Найсміт мешкав у двохповерхівому будинку. А і де саме? На другому поверсі. Зараз ми бачимо справжнє фото Джеймса Найсміта. І з м'ячем він намагається кинути м'ячик у кошик. Basket. Basket – кошик для фруктів. І так, з англійської слово basket перекладається як кошик. В нашій мові, будь то українська, будь то там російська, не має значення. У нас, який би кошик у нас не був, він має назву кошик. В англійській різні кошики мають різну назву. Наприклад, кошик для збору грибів. У них називається там якось по-своєму. Кошик для збору малини, або вишні, або там черешні. Він має назву таку. А ось для фруктів, кошик для фруктів називається basket. І так, ми на фото бачимо, як виглядає саме той кошик, з чого все і почалося. Джеймс Найсміт його тримає у руці. І так, з чого ж все таки почалося? Джеймс Найсміт взяв звичайний кошик для фруктів та відрізав дно. Потім підвісив цей кошик на своєму балконі другого поверха і почав кидати в нього футбольний м'яч. Зараз ми на фото бачимо, що Джеймс Найсміт потім цей кошик повісив собі у спортивному залі. І діти також могли закидувати м'ячик у кошик у своєму залі і там тренуватися. Але спочатку він підвісив цей кошик на своєму балконі і почав кидати туди футбольний м'ячик. А чому футбольний? Тому що гра в баскетбол з'явилася у 1891 році, в той час, коли ще не було ще баскетбольних м'ячів. Тому перші ігри проводились з футбольним м'ячем. Тобто те, що у них було в наявності. В наявності були тільки футбольні м'ячі. І лише через якийсь час, через скільки там років, з'явився баскетбольний м'ячик. 1891 рік. Джеймс Найсміт заснував баскетбол у 1891 році і написав перші 13 правил для цієї гри.
Правила гри Найсміта зберігаються в історичному музеї. В Америці існує спеціальний історичний музей Баскетболу, там, де є усі фото перших змагань, уся статистика, от оці 13 правил, які записав Джеймс Найсміт, перший м'ячик, далі перша корзина, тобто кошик, в який почали кидати м'яча, і з чого почалась історія Баскетболу. Перші змагання. Перші змагання з Баскетболу серед команд проводились на відкритій місцевості, на футбольному полі. На той час ще не було майданчиків, спеціальних майданчиків для гри в баскетбол або таких великих спортивних залів для того, щоб можна було там проводити якісь змагання з Баскетболу. Тому перші змагання проводились на футбольному полі. Там була земляна поверхня, як ми бачимо зараз на цьому фото. <clears throat> По центру цього поля вкопували стовп і до нього підвішували корзину, тобто оцей кошик. І дві команди, ми бачимо на цьому фото, вони, не маючи ніякої форми, у чому змогли, у тому й прийшли. У чому прийшли, у тому й займалися. І оці дві команди в один кошик закидували м'ячик. І це була проблема для суддів того часу. Тобто вони, по-перше, не могли розрізнити, де яка команда. І коли хтось закидував м'ячик у кошик, вони не могли зрозуміти, якій команді треба записати рахунок. Кому гол, кому рахунок. Тобто не було ще зрозуміло. Це вже туди подалі зробили два кільця, два щита поставили, і тоді кожна команда кидала в протилежну кільце. І тоді було зрозуміло, якій команді треба записувати і рахунок. Потім з'явилася форма, і різні команди приходили в різній формі. Наприклад, одна команда прийшла в жовтій, інша команда прийшла в червоній формі, і суддя одразу бачив, хто з якої команди, хто закидує, яка команда закидує у кошик.
Перші правила баскетболу. Згідно з правил Джеймса Найсміта, гравцю заборонялось після ловлі м'яча бігати по полю. Тобто, якщо я спіймав м'ячик, я не можу пересуватися по полю. Я стояв на одному місці. І що я міг зробити? Я міг передати, тобто зробити передачу м'яча і віддати м'ячик своєму гравцеві, тобто зробити пас, або кинути м'ячик у кошик. Інші гравці могли пересуватися як завгодно. Вони могли бігати по полю, накривати один одного, перехоплювати м'ячик, якщо я комусь даю пас, або відбирати м'ячик у мене. Але вони не могли, тобто не мали права доторкатися до мене. Якщо я тримаю в руках м'ячик і вони намагаються вибити м'ячик і б'ють по моїй руці, це був фол, тобто було порушення. Не можна було штовхатися, не можна було ставити підніжку, не можна було чіпляти, тобто затримувати гравця. Ті самі правила, вони так і залишились і до сучасного баскетболу ці правила так і прийшли. Тобто не можна робити підніжку, затримувати і не можна доторкатися до гравця іншої команди. Ну і зараз ми з вами вже перенесемось в давню Америку, де жили індіанці. І тут ми, як завжди, таки задаємо питання, у чому різниця між індіанцями і індійцями. Індійці – це мешканці Індії, а індіанці – це мешканці Америки. І як з'ясувалось, до створення Джеймсом Найсмітом баскетболу подібна гра вже існувала в Америці. І в неї грали індіанці. Ця гра у індіанців називалась тлачтлі. Тлачтлі. Індіанці були дуже розумні та винахідливі. Саме вони перші у світі навчилися першими виготовляти вироби із гуми. Вони перші створили гумовий м'яч, і ми його зараз бачимо на цій світлині, та гумове взуття. Гумове взуття у індіанців називалось мокасини.
Ось такий от колір у гумового м'яча того часу. І так, де ж вони брали гуму? Індіанці навчились добувати гуму з каучукового дерева. В Америці дуже багато росте каучукового дерева. Є навіть там великі плантації, де спеціально вирощують це дерево і збирають каучук, тобто сік цього дерева. Так же, як ми з вами збираємо березовий сік, надрізаємо кору берези і потім підставляємо якусь посудину, щоб туди збігав цей сік, так само індіанці робили з каучуковим деревом. Вони робили надріз, підставляли якусь чашу і збирали цей сік. Сік з часом темнішав і перетворювався на гуму. Він застивав і ставав гумою. Так індіанці з каучука робили м'ячі та гумове взуття. Як вони робили гумове взуття? Коли оця рідина, тобто сік, почав застивати, вони обливали свої ноги, ступні, обливали оцим соком, він застивав прямо на нозі. І так з'явилися гумові чоботи, які вони потім назвали як мокасини. І ось ми бачимо от такий от колір цього кавчука. Так, а як сік він був такий от, як молоко, білий. Після застивання він перетворювався от такий от колір. Сіро-коричневий. Далі, перші ігри. <clears throat> Перші ігри були у індіанців не дуже зрозумілі для наших вчених, але потім вчені вже з'ясували для себе, знайшли оцю фреску, ми бачимо її зараз на екрані, оцю фреску, і розшифрували цю фреску. І як з'ясувалось, то тут все показано, чим займалися на той час індіанці, як вони грали. Тобто ми бачимо жовтий якийсь контур, це якраз і показується, як виглядала майданчик, поле, на якому грали індіанці грали у цю гру тлачтлі. І так, це була не просто гра, це було і не просто розвага якась, а це був релігійний обряд. До цього готувались індіанці цілий рік. Вони в особливий час дві команди збиралися разом і грали між собою перед богами свого племені.
І ми бачимо на цьому фото, що є кільце зверху і є кільце знизу, червоне і сіре. Зліва і справа стоїть гравець. Тобто є дві команди. У одного із гравців команди у руці знаходиться м'ячик. Ми бачимо, що він вже був каучуковий, тобто він має чорний такий колір. Потім ми бачимо, що на полі лежать якісь черепи або якісь голови, маски якісь незрозумілі. І як з'ясувалося потім, що вони приносили в жертву ту команду, яка програла на цих змаганнях. Та команда, яка перемогла, вона отримувала нагороду. І нагородою за перемогу було життя. Зараз ми, ну, переможцям будь-якої гри, ми там нагороджуємо чим? Чим? Дипломом, грамотою, медалями, кубками. А тоді вони нагороджували життям. Ось такі були жорстокі правила тих часів. Сучасні індіанці. Сучасні індіанці і зараз грають в цю гру. Але зараз немає страти за програш. І цю гру можна побачити і зараз. Тобто, якщо приїхати в якийсь спеціальний час, тобто знати, коли є свята у індіанців, і вони на свята грають у цю гру. Бачимо на цьому фото, що тут є багато-багато глядачів, які наблюдають, тобто дивляться, як індіанці грають цю гру. Особливості гри в тлачтлі. У індіанців не було сучасного баскетбольного майданчика. Тут ми бачимо два малюнка. Тут є дві стіни. На кожній стіні висів кам'яне кільце висіло з відтвором. І треба було м'ячик закинути у цей відтвір, тобто у це кільце. Зараз у нас горизонтальне кільце, тобто м'ячик потрапляє в кільце зверху вниз, а раніше воно було вертикальне, тому треба було спробувати закинути таким ось чином туди відтвір, м'ячик, щоб забити м'яч. Так, і що ми тут ще бачимо? Кільце, стіна. Далі ми бачимо, що є лівий малюнок і є правий малюнок. У лівому малюнку м'ячик виглядає сірого кольору, а на правому малюнку він коричневого кольору. Сірий колір Це у нас каучуковий вже м'ячик. А справа, тобто ми на малюнку справа ми бачимо, що він коричневого кольору. Тобто до того часу, коли індіанці навчилися виготовляти м'ячики з каучука, тобто із гуми робити, то до того часу вони виготовляли із дерева. Це був дерев'яний м'ячик. І уявіть собі, він твердючий, дуже твердий, він важкий. І якщо їм відбивати м'ячик руками або ногами, то можна набити собі синці і пошкодити своєму ж здоров'ю. Повідбивати собі і руки, і ноги таким чином. Для того, щоб цього не було, ми бачимо на цих світлинах, тобто на цих малюнках, ми бачимо, що у них є спеціальні щитки на руках і на ногах. Оцими щитками вони якраз і відбивали м'яча. Ця гра більш схожа на волейбол і футбол, ніж баскетбол. Від баскетболу тут залишилось лише кільце. І сама суть того, що треба м'яч закинути у кільце. У всьому іншому він більш схожий на волейбол, тому що треба постійно підкидувати. Не можна було взяти, піймати м'ячик і тримати в руках. Його потрібно було постійно підбивати, підбивати, і щоб він постійно знаходився в повітрі. Або ногами набивати, як це роблять у футболі. Тобто таким чином вони грали. Шановні учні, тепер ви знаєте все, що необхідно знати по історії виникнення баскетболу. Наступного разу вам необхідно буде відповісти на питання вчителя по темі цього уроку. Вам необхідно запам'ятати все те, про що говорилось на цьому занятті. Тоді вам буде легше відповісти на питання тесту. Якщо ви не все запам'ятали, ви можете попросити вчителя повторити цей курс навчання. Зустрінемось на наступному уроці.